Опівніч в Україні для вас мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле, готові підбивати підсумки доби дев'ятнадцятого червня. І починаємо з безпекової ситуації. Харків майже годину під атакою ворожих безпілотників. У місті пролунало щонайменше чотири вибухи. Про це повідомив голова Харківської О Д А Олег Синєгубов. За попередніми даними, ворог вдарив по Київському та Шевченківському районах Харкова ударними Б П Л А. На місці одного з прильотів у Шевченківському районі пожежа у секторі багатоповерхових житлових будинків. Також пожежа вирує у житловому секторі Сумської громади після одного з прильотів, повідомив очільник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Станом на зараз даних щодо постраждалих немає. Також Б П Л А фіксують у небі Запорізької області. Повітряна тривога оголошена і в інших регіонах України, де саме зараз бачите на мапі. Закликаємо вас не ігнорувати небезпеку і перейти в укриття. Рада безпеки О О Н збереться на екстрене засідання у п'ятницю. Причина – це нова хвиля російських атак по Україні, що спричинила численні жертви серед цивільного населення. Про таке повідомляє міністр закордонних справ Андрій Сибіга у мережі Ікс. Україна закликає членів Радбезу до посилення тиску на Кремль. В М З С наголошують, Росія сто днів ігнорує пропозиції припинити вогонь і посилює терор. На тлі співпраці Москви з Іраном і Північною Кореєю українська дипломатія закликає міжнародну спільноту до єдності і конкретних дій, зокрема до зміцнення української П П О. Допомагати розбирати завали і консервувати потрощені російськими обстрілами будівлі на Харківщину прибули рятувальники з Києва, Львова та Житомира. Із собою привезли обладнання та важку техніку. Роботи чимало, треба розбирати школи, адмінбудівлі, які розбиті давно і можуть будь-якої миті завалитися. Репортаж Світлани Шекери.
Рятувальники піднімають в небо дрон, щоб згори оцінити масштаб руйнувань.
І оці плити покриття, вони були зложені. Дві сюди і дві наступні.
У цю дев'ятиповерхівку тиждень тому поцілив російський дрон. Зруйновані перекриття, вигоріло дванадцять квартир, рятувальники обережно прибирають потрощені плити.
Це вже аварійних плит знято дев'ять і певні конструктивні елементи, огороджуючі, які знаходяться в аварійному стані міжквартирної стіни.
Розбирати пошкоджені будівлі харківським рятувальникам допомагають колеги з інших областей. Спрямувати зведений загін для підсилення Держслужби з надзвичайних ситуацій попросила Харківська О В А.
По всій Україні було створено зведений загін наших рятувальників з залученням спеціальної техніки. І наразі працює п'ятнадцять одиниць такої техніки і близько тридцяти чотирьох осіб особового складу, які прибули до нас з інших регіонів України, плюс постійно працюють двадцять чотири сім саме харківські рятувальники. І таким чином за минулий тиждень нам вдалося пройти вісім локацій.
Загалом необхідно відновити дев'яносто об'єктів.
Перш за все, це людське житло, це житлові об'єкти, це також об'єкти державної і комунальної власності, це заклади освіти.
Рятувальник Іван Даців приїхав із Дрогобича Львівської області. Розповідає, одразу довелося розбирати завали цивільного підприємства з підвалу, там, де блокували шість тіл. Нині знімають бетонні плити на висотці, такі даються найважче.
Ну, більше будинків, бо тому що переважно то висота десь, ну, десятий і вищий поверх. Ну, там треба і дивитися, і страхуватися, дивитися, щоб стати туди. Так само і взаємодію з краном треба мати. Тоже, ну, не все теж реально і можливо розібрати.
Інженерна техніка з Дніпропетровської області, фронтальні навантажувачі з Івано-Франківської і Рівненської. Рятувальники розбирають лише ті об'єкти, які згодом планують відновити. Приміром, цю школу. Тут треба зняти все, що може обвалитися, а потім законсервувати. Школу було зруйновано ще в дві тисячі двадцять другому, і тому працювати ще тяжче.
Будівельні конструкції вже вони більш крихкі, тому що і зима пройшла, і морози були, і сонце, тому там чуть складніше, воно все сипеться. Тому там, да, роботи проводяться чуть-чуть довше, і там треба залучати більше в основному інженерну техніку.
Швидко працювати не вдасться, діляться рятувальники. Робота складна. Спершу кожен елемент обстежують, потім демонтують так, щоб не зачепити іншу частину будівлі та нікого не травмувати. Досвід таких робіт у цього зведеного загону є. Раніше вже розібрали дванадцять схожих об'єктів у Сумській області. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Новий пріоритет у підтримці України оголосили Нідерланди. Щойно Київ отримає обіцяні винищувачі еф шістнадцять, каже міністр оборони королівства Рубен Брекельманс. Амстердам зосередиться на поставках безпілотників. І не простих еф пі ві, а складніших, яких саме не уточнюють. Щороку Нідерланди надають Україні допомогу на три з половиною мільярди євро. У наступному році цей рівень зберігатиметься. Днями країна оголосила про пакет допомоги обсягом у чотириста мільйонів євро на морську безпеку, а саме різні типи суден і патрульні катери для захисту Чорноморської акваторії Дніпра та спротиву просуванню ворога на півдні. Подвоїти випуск ракет та інвестувати в європейські потужності. Такі плани анонсував американський виробник систем «Петріот». Причина – це підвищений попит і зростання кількості замовлень, як для себе, так і для відправки в Україну. Розбудова нових заводів здатна найкраще задовольнити такі потреби, вважають у керівництві. Бо зараз черги на поставки розтягуються на десятки років.
Найбільший виклик наразі – деталі ракет для твердопаливних двигунів і боєголовок. Оскільки європейські уряди зосередились на власних оборонних потужностях, компанія-виробник «Патріотів» відкрита до розвитку, зокрема і до створення спільних підприємств на території Європи. У сухопутних військ України новий командувач – генерал Геннадій Шаповалов. Президент призначив його на посаду. Раніше Шаповалов керував угрупованням військ «Таврія» та представляв Україну у місії НАТО. Торік у березні отримав звання бригадного генерала, а за місяць очолив оперативне командування «Південь». Відтепер Геннадій Шаповалов – один з ключових керівників української армії. Вперше санкції проти тіньового флоту Кремля запровадила Австралія. У списку понад шістдесят суден, яким заборонено заходити у порти, обслуговуватися та користуватися страховими послугами. Новий пакет обмежень оголосила і Канада проти фізичних осіб, компаній і більш як двох сотень кораблів, що возять підсанкційну російську нафту. Які ще у світі намагаються скоротити російський військовий бюджет? Наші кореспонденти розкажуть.
Про удар по російському тіньовому флоту першим повідомило Міністерство закордонних справ Австралії. У чорному списку шістдесят танкерів, що транспортували російську нафту, продану за більшу ціну, ніж встановлена раніше країнами джі сім стеля. Обмеження торкнуться доступу цих суден до портів, а ще їхнього обслуговування та навіть страхування. А відтак агресор не дорахується частини коштів, завдяки яким фінансує власну агресію проти України, підсумували в Офісі президента. Б'є по Кремлю і Канада, де днями відбувся черговий саміт країн Великої Сімки. В оновленому санкційному списку понад дві сотні суден тіньового флоту, тридцять дев'ять компаній і сімдесят сім фізичних осіб. Усі імена та назви – це ті, хто причетний до забезпечення Кремля грошима для продовження війни та ухиляння від світових санкцій.
Разом із міжнародними партнерами ми впроваджуємо новий пакет санкцій, щоб максимально тиснути на Росію. А ще надсилаємо більше як два мільярди доларів на фінансування безпілотників, бронетехніки та боєприпасів, щоб допомогти українцям захищати свої території. І ще надаємо понад два мільярди доларів позики на відновлення зруйнованої інфраструктури.
Вирішили не баритися в Євросоюзі. План повного припинення імпорту російських вуглеводнів презентувала напередодні Єврокомісія. Енергоносії планують замінити за рахунок імпортного скрапленого газу. Для цього, за попередніми оцінками, слід запустити родовище в Румунії, побудувати відповідні трубопроводи і, зрештою, скоротити обсяги власного споживання газу.
Yes, we need to stop our import of uh, Russian gas.
Путін використав енергетику як зброю і потім нас цим шантажував. Водночас ми й далі витрачаємо гроші, купуємо енергію, і ці гроші потім опосередковано потрапляють до військової скарбниці Кремля.
We cannot afford any longer to be uh, dependent on Russia. Uh, Putin has weaponized energy against us. He's blackmailed countries that
Підвищення цін не буде. По-перше, ми щороку скорочуємо споживання.
situation to be in. At the same time, we are spending money buying energy where the revenue then indirectly ends up in the war chest in the Kremlin.
По-друге, робимо це поступово. І по-третє, на світовому ринку найближчим часом з'явиться багато нового газу, і ця кількість перевищить ту, яку наразі ми отримуємо з Росії.
That is not acceptable. So uh, we are now taking the final steps to completely ban Russian
Виняток зробили для двох країн, які досі імпортують кремлівську нафту. Угорщина та Словаччина, відомі симпатики Кремля, повинні підготувати план диверсифікації. Крайній термін відмови від російських вуглеводнів – кінець дві тисячі двадцять сьомого року. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
чотирнадцять європейських країн домовились посилити боротьбу з так званим тіньовим флотом Росії. Про це йдеться у спільній заяві морських держав Європи, зокрема Швеції, Німеччини, Франції, Польщі, Британії та інших. Країни зобов'язалися координуватись для протидії спробам Росії обходити санкції і незаконно транспортувати нафту, газ та вкрадене українське зерно. Серед запланованого нові принципи прозорості на морі, перевірки страхування суден і заходи щодо кораблів без справжнього прапора у Балтійському та Північному морях. Найбільшу в історії операцію з безпеки запускає НАТО напередодні саміту. Гаага, де розгорнеться форум, наступного тижня перетвориться на фортецю, пише видання Associated Press. У рамках масштабних маневрів під назвою «Помаранчевий щит» місто охоронятимуть тисячі військових і поліцейських. У багатьох районах встановлять металеві огорожі, дороги та повітряний простір закриють, працівникам офісів рекомендують залишитися вдома, громадський транспорт курсуватиме за зміненими маршрутами, паркування біля ключових об'єктів заборонять, делегатів супроводжуватиме військова поліція. У Північному морі чергуватимуть патрульні фрегати, а у небі винищувачі еф тридцять п'ять та гелікоптери «Апач». Загалом до операції залучать двадцять сім тисяч поліцейських і десять тисяч військових. Першого у світі гуманоїдного робота з реактивним ранцем представили в Італії. Модель Iron Cub три пройшла льотні випробування. Гуманоїд піднявся над землею та зберігав рівновагу під час польоту. На його спині два реактивні двигуни, а ще два виконують функції рук і керують рухом у повітрі. Створено не для розваг, а для рятувальних операцій. Робот зможе добиратися до місць катастроф, збирати інформацію і допомагати екстреним службам. У майбутньому цей андроїд буде здатен не лише літати, а й ходити, долати перешкоди та діяти у складних умовах. В інтернеті зафіксовано найбільший витік паролів в історії. У відкритому доступі опинилися шістнадцять мільярдів облікових записів. Йдеться про дані користувачів Apple, Google, Telegram, соцмереж, Meta та інших популярних сервісів. За даними кіберекспертів, більшість цих зливів раніше не публікувались і вже активно використовуються хакерами для крадіжки акаунтів і фішингу. Фахівці радять змінити паролі, увімкнути двофакторну аутентифікацію або ж перейти на ключі доступу там, де це можливо.
У Туркменістані згасають легендарні ворота пекла – газовий кратер Дарваза, що півстоліття безперервно горів у пустелі Каракум. Полум'я, яке було видно за кілька кілометрів, тепер ледь жевріє. Обсяг палаючого метану скоротився втричі. Це може свідчити про вичерпування природного газу і про те, що один з найвідоміших вогняних феноменів планети скоро зникне. Кілька років тому влада Туркменістану виступала за те, щоб загасити кратер через шкоду довкіллю та втрату енергоресурсів. Такі новини. Бережіть себе, реагуйте на тривоги. Зранку з новими силами розпочинаємо новий день. Все буде Україна!